Використання природних рослинних ресурсів здійснюється в порядку загального або спеціального використання. Стаття 10. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів здійснюється за дозволом юридичними або фізичними особами для задоволення їх виробничих та наукових потреб, а також з метою отримання прибутку від реалізації цих ресурсів або продуктів їх переробки. За умови додержання вимог законодавства можуть здійснюватися такі види спеціального використання природних рослинних ресурсів: збирання лікарських рослин, заготівля деревини під час рубок головного користування, заготівля живиці, заготівля кори, лубу, деревиної зелені, деревних соків тощо, збирання квітів, ягід, плодів горіхів, насіння грибів, лісової підстілки, очерету тощо, заготівля сіна, випасання худоби. Законодавством України можуть передбачатися інші види спеціального використання природних рослинних ресурсів. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів загальнодержавного значення здійснюється за дозволом, що видається в порядку, який визначається Кабінетом міністрів України. Спеціальне використання природних рослинних ресурсів місцевого значення здійснюється за дозволом, який визначається органами місцевого самоврядування. Заготівля деревини під час рубок головного користування живиці на земельних ділянках лісового фонду здійснюється в порядку, що встановлюється Лісовим кодексом України. Інші види спеціального використання рослинних ресурсів на земельних ділянках лісового фонду здійснюється в порядку, що встановлюється цим законом, Лісовим кодексом України та іншими нормативно-правовими актами. Стаття 69 Лісового кодексу України встановлює, що спеціальне використання лісових ресурсів на виділеній лісовій ділянці проводиться на підставі спеціального дозволу, лісорубного квитка або лісового квитка. Ці квитки видаються безоплатно.